Союз точкового я людини та її індивідуальних форм існування щоразу створює таку сюжетну композицію, що містить у собі все суть необхідне, щоб жити і діяти. Щоб зробити цей союз усвідомленим, людині необхідно розкрити і зрозуміти властивості його точкового я і кожної з форм існування окремо, тобто виявити це як сам у собі буття і як сам по собі буття. Безумовно, що кожна з форм буття так само і розкриє реальність зовсім у новій її впорядкованості, що дозволить зрозуміти сутність цих форм, а також той смисл, який вони витягують із дійсності як такої. Це дозволить вийти людині з механічності свого перебування, асоціативності свого мислення і реактивності своїх дій, так розкрити свою справжню сутність, знайти для себе справжній смисл і почати слідувати справжнім життєвим шляхом. Безумовно, щоб здійснити подібне, потрібно мати намір пізнати себе в сенсі «хто я є і що я є». У кінцевому рахунку людина може набути справжню свободу внутрішнього буття і незалежність внутрішнього існування, щоб звільнити себе від кайданів речового світу, об'єктивної реальності та влади природи, так скуштувавши, що є живе буття і я як справжній його носій.